Наступний лектор Віктор Баула, начальник відділу податків і зборів з юридичних осіб у галузях операцій з нерухомим майном управління оподаткування юридичних осіб. Він висвітлить питання щодо особливостей нарахування та визначення ставок податку на нерухоме майно. Я хотіла би, шановний Вікторе, чітко з'ясувати основні правила сплати податку на нерухомість. Чітко, хто є платниками, що є об'єктом, що є базою оподаткування податком на нерухомість, якими пільгами можуть скористатися платники податку на нерухомість, перелік, особливості встановлення, строки сплати, порядок розрахунків. І наостанок, наостанок окрему увагу приділіть, будь ласка, відповідальності за несвоєчасну сплату. Нема у нас часу на, на відступи. Всім зрозуміло. Я вас прошу, починайте, йде запис вашого виступу. Дякую.
Дякую. Платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є власники житлової та або нежитлової нерухомості. Згідно вимог Податкового кодексу статті двісті шістдесят шість, юридичні особи до двадцятого лютого поточного року подають за місцем розташування об'єкта нерухомості податкову декларацію на поточний рік з розбивкою поквартально річної суми. Зазначена сума, що визначена поквартально, сплачується платником до місцевого бюджету, де розташовані об'єкти житлової та або нежитлової нерухомості, протягом тридцяти календарних днів після звітного кварталу. Декларація з податку на нерухоме майно для правильного адміністрування та відображення в картці платника податків має такий обов'язковий реквізит, як код К Т О Т Г. Це код територіальної громади, де розташований об'єкт, та до контролюючого органу, куди а, подається а, декларація. А, в разі вказання невірного коду К Т О Т Г іншого, іншої територіальної громади, ніж там, де знаходиться майно, згідно статті сорок вісім три, це є підставою для невизнання податкової звітності, так як вона не буде відображена в інтегрованій картці платника. Ну, нарахування не будуть відображені.
Податкова декларація з податку на нерухоме майно розроблена таким чином, що платник податків повинен зазначити всі реквізити нерухомого майна, власником якого він є. Перше – це реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна, дата набуття у власність майна, адреса. Так, платник податків, визначаючи ці основні реквізити, створює основу для податкового контролю. Що саме я маю на увазі? Так як загальним порядком номер чотири визначено, що для проведення камеральної перевірки контролюючий орган використовує інформацію, визначену в декларації. Тобто, наприклад, якщо дана ситуація, платник податків вперше подає податкову декларацію з податку на нерухоме майно на двадцять шостий рік та зазначає, що у нього майно набуте у власність, наприклад, в грудні двадцять п'ятого року, то одним із заходів камеральної перевірки буде це е, звірка з реєстром речових прав на дійсність набуття е, цього нерухомого майна в грудні двадцять п'ятого року. Е, в разі, якщо це дійсно майно набуте в грудні двадцять п'ятого року і платником вперше подана декларація виключно тільки в двадцять шостому році, то це є підставою для проведення камеральної перевірки на предмет застосування штрафних санкцій за неподання податкової декларації за двадцять п'ятий рік. При заповненні податкової декларації платник податків повинен визначити код класифікації свого майна. Він зазвичай у нього є в реєстраційних документів, які підтверджують право його власності на нерухоме майно. Так як е, податок на нерухоме майно є місцевим податком, то податковим кодексом органам місцевого самоврядування делеговані повноваження щодо визначення е, ставки податку. Е, в нашому випадку е, орган місцевого самоврядування – це Київська міська рада, яка прийняла рішення двісті сорок два ще від дві тисячі одинадцятого року та постійно вносить туди е, зміни. Це е, рішення базується на тому, що ставки для податку на нерухоме майно визначені е, в залежності від коду класифікації будівлі. Е, платник податків на підставі свого коду класифікації будівлі е, в рішенні визначає ставку, яка відповідає його будівлі та або майна. Також основним ключовим для бази оподаткування є розмір мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. Декларація заповнюється наступним чином. Береться площа нерухомого майна, яким володіє юридична особа, мінімальна заробітна плата станом на перше січня поточного року, на двадцять шосте це буде вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, та ставка, яка визначена рішенням органу місцевого самоврядування. Всі ці показники перемножуються, та це визначається річна сума податку на нерухоме майно, яка розбивається рівно на чотири частини: перший, другий, третій та четвертий квартал. Е, також хочу зупинитися е, на тому, що в разі, якщо платник е, посеред року набуває вперше, акцентуємо увагу, вперше набуває нерухоме майно, то він подає звітну податкову декларацію протягом тридцяти календарних днів з дати е, набуття права власності на нерухоме майно. Е, в разі, якщо платник податків набуває майно посеред року та в цій же ж територіальній громаді мав уже майно, але ну, збільшує там, докуповує якесь майно живе або нежитлове, то в цьому випадку платником подається вже уточнююча податкова декларація протягом тридцяти календарних днів і декларується е, додатковий об'єкт оподаткування в графі до збільшення з першого числа місяця, в якому набуто право власності на об'єкт нерухомого майна. А, також хочу акцентувати увагу, що декларація з податку на нерухоме майно містить два додатки. Це житлова нерухомість та нежитлова нерухомість. Тобто, наприклад, така ситуація, коли у платника а, є квартира, це вона декларується в житловій нерухомості в додатку, та, наприклад, паркінг. Він декларується в іншому додатку нежитлова нерухомість. Відповідно, декларація одна, два додатки та дві різні інтегровані картки, куди сплачуються податки за житлову нерухомість та нежитлову нерухомість. Чому акцентував увагу на даному моменті? Тому що Інколи бувають випадки, що платники е, об'єднують свої е, об'єкти е, в один додаток, а сплату проводять е, по різним об'єктам. Е, ну, оце хоч зупинився на основних акцентах щодо податку на нерухоме майно при проведенні камеральних перевірок.